А тут ми бачимо Володимира Леніна, 50 рублей. Це вже доба часів СРСР. О, а це, бачите, і у такому вигляді були вертикаль. Монети. Ну, монети такого гатунку і зараз ще бувають. Зберігаються в людей. О, облігації. Також можна було за облігаціями щось там виграти, а можна було і не виграти. Так. Радянське Поділля, газети старовинні, прапор Жовтня. Ну, збережено дуже гарно. Дуже гарно збережено.